Пчолка переселився до мене в комнату.
Педикюрчик.
Салко. Мені дуже нравится, що тут багато є. Света решила мені сделать подгон, каже.
Пока Пчолка там робить документи, я тільки проснувся, самі бачите по лицу, що воно опухше все. Поставив стірку і наблюдаю, що в мене так ногті отросли за ці 20 днів, як я тут нахожусь. У мене на ногах так ногті ніколи не отростали. Я не знаю, тут чи швидше ногті ростуть, чи просто в Україні якось чаще їх обстригав. Ну, подивіться, який можна було б робити педикюрчик. Таке ощущение, коли дивишся на них, що буквально 2-3 неділі вже будуть так ось закручуватися, як я не пам'ятаю у кого в Леді Гаги або в кого. Короче, були ногті, що супер длинні, или в Ріани. І я спеціально в лагері вийшов в парк для того, щоб в комнаті їх не обстригати, тому що ви просто не представляєте, що тут роблять циганчата. Мені стидно, що вони всі приїжджають з України і в них гражданство українське, тому що там таке происходит, що ви собі не представляєте. Діти гуляються яблуками просто. Не так, що там, знаєте, підкидують, як в цирку, яблука, а вони ногами буцають їх по їдальні, як вроді так і надо, в футбол грають, і їм ніхто нічого не каже. Помимо цього, я сижу, монтую відео, підходять малолітні такі піздюки і просто заглядують мені в екран, і я їм нічого сказати не можу, тому що ніхто нічого не зробить з ними. Їхнім батькам пофіг на них. Вони сидять, матюкаються, їхня мама проходить мимо і що то спрашує у них, при тому, що не матюкається, нічого їм не каже за матюки. То я не хочу бути такими синюками, як вони, пачкать в комнаті, замазувати. І я вийшов спеціально в парк, щоб пообстригати собі ногті. Я ж говорю, стидно, стидно за те, що вони приїжджають як гражданини України. Дуже стидно. Контент, на який ми заслужили. Надіюсь, що ніхто не їсть зараз. А хто їсть, перемотніть буквально там 5-10 секунд і приятного аппетита.
Пчолка переселився до мене в комнату. Стоїть, застеляється. Моя кровать тут ось знизу, а Пчолка зверху справа. Кому интересно було, як я заряджаю телефони, тут сразу при вході у нас є така переноска, в якій всі заряджають собі телефони. Оставляємо на страх і риск, хто хоче. А це от моя поличка, де в мене тут різні вещи лежать. Постирав сьогодні свої вещи, от цілий пакет у мене постіраних. От якось так. Всі різні приколи для того, щоб покупатися.
Вставай.
Через не можу, через ще трохи, до кінця, і ти будеш чемпіоном.
Вилетіли в город з пчолкою, пчолки треба купити листа. І йдемо гуляємо. <laughs> Йдемо гуляємо, я от дивлюсь. В людей так красиво оформлені балкони. У них там прям романтика, дивіться. Дуже гарно. А от тут дивіться. Оцей балкон мені прям вообще сподобався. Ребят, дивіться, який тут вибор Ріттер Спорта. Просто огромний. І тут навіть для веганів дуже багато є шоколадок. Це дуже круто, що є такий вибор. У нас теж, я знаю, що багато є в Ашані, але тут вибор в два рази більший шоколадок Ріттер Спорт. І, кстати, дуже заманчиві ціни на, от, допустим, там звичайні, то есть hazelnut там з горішками, потім кокос, вони по євро стоять. Ті, які козирні, що то типу там з фісташками, либо білий шоколад з горішками, ці чуть дороже. Дуже круто, що є вибір для веганів. Я думаю, що вегани обрадувалися б такої движухи.
Мне интересно, нахуй, чем оно отличается веган от не веган. Это что, это черное?
Составом, те, що це робиться з природнього продукту, тобто, допустим, там з якоїсь трави або ще з чогось, а це робиться з молока.
Травы нахуй?
Ну, це я тобі образно говоря, ти не розумієш, за що я тобі говорю?
Так они по составу нахуй одинаковые. По БЖУ они одинаковые.
Може, тому що це теж веганське ось написано.
Где это не веганское?
Листочок ти бачиш нарисований?
Не, а. Так нет, вот это не веганское.
Поверни.
По БЖУ они отличаются только A, B, A, какой-то.
Влад, ну составом, ну не просто так, значки веган не просто так ставлять.
На 3 грамма.
Значить, воно зроблено із чогось природнього, а не з тваринних продуктів.
Я тебе говорю, мне было интересно, чем они отличаются по БЖУ.
Типа молока і так далі. Ще я хотів сказати, а, ще раз покажу. <laughs> Дивіться, чисто буквально пару товарів купив.
Да не пару, два товара.
Ну, я вже це показував. Я думаю, що це вже не удивлення. Я вже привик просто. Може, хтось пропустив прошлі влоги і комусь інтересно. Хотів ще інтересне наблюдення вам розказати. Я замітив, що, ну, за веганське я вам вже сказав, що дуже багато веганських товарів. Но у нас теж можна знайти магазинчики. І я пам'ятаю, що колега з роботи моя, я не знаю, вона зараз дивиться влоги чи ні, вона завжди возмущалась, що печально, що в Україні дуже сложно знайти продукти для веганів. Тут їх більше, но не про це. Мені дуже подобається, що тут багато є лимонадів, які йдуть зеро. Допустим, Швепс, там 2 или 3 швепса зеро. Кола теж огромний вибір зеро, там ванільна, з вишнею. Нам теж це почали завозити, я знаю, але вони не зеро. А тут є Coca-Cola Light, Coca-Cola Zero, Coca-Cola ще якась. Там, в общем, куча лимонадів зеро. І це прикольно, тому що отут, допустим, кстати, це теж веган написано, не знаю, що воно там делалось.
5 калорій на 200 мл. Тобто, ну, мінімально калорій, і люди, які займаються спортом і хочуть щось вкусне попробувати, либо же просто люди, які слідять за калоріями, вони можуть брати такі лимонади. Звісно же, я розумію, що лучше пити багато води. Но якщо ти хочеш щось сладке, тут набагато більший вибір, чим у нас. Це прикольно. По поводу цен, я вже вам говорив, що плюс-мінус те ж саме, що у нас, да, є дороже продукти, но, допустим, Пчолка тільки що дивився, морожено, похоже на мороженое.
Если я не уверен, что это мороженое, но как будто бы. Но в целом даже 2,5 килограмма чего-то за 200 гривен.
Ну, ні, ну це вже звучить якось по-дикому, як будто в нас такого немає, ну у нас вроде такого немає, да?
<laughs> Что можно 4 килограмма риса, блядь, разве что?
2 кілограма, а не 4.
Ой, 2,5, да, 2,5.
За 200 гривень, да? Тобто за 100 грам, получается 10 гривень.
Ну, вроде как мороженое, там какое-то слово было непонятное.
Я думаю, що мороженое. Ну, на колбасу було похоже, но я сумніваюся, що палка ковбаси тут.
Ну да. Не, в ведре.
А, відрі. Може, якась сметана, може.
Там ванильная сметана.
Либо же мороженое. Но суть не в цьому. І по поводу того, що ми дуже часто в магазинах, там якийсь чувак писав в коментарях, що ми дуже часто в магазинах, ха-ха-ха. А що смішного? Ну, я для вас показую для того, щоб людям, які не були, допустим, в Берліні, не вообще за границей, а в Берліні, було інтересно. Я уверен, що людям інтересно, багато хто пише: "Да, покажи більше ціни". Я для цього і показую. Я ж можу вам вообще не показувати супермаркети, понимаєте? Но я питаюсь вам показувати, щоб вам було інтереснее. Поэтому не возмущайтесь там, що ми ходимо по супермаркетах. Ми для вас же і показуємо це. Плюс ми самі заходимо собі щось купити, чого вам не показати. Так що, якось так. А ми йдемо. А, ні, давай попробуємо, кстати.
<laughs> Давай.
Ну, це вообще для коктейлів, но.
Бля, не все для коктейлей.
Да, я понимаю. Просто, ну, це ще напишуть, знаєш, що ми дикарі і не знаємо, що швепс для коктейлів. Ми знаємо, що швепс для коктейлів, якщо що. Просто я дуже люблю, допустим, швепс бітер лимон. Просто пить, просто без алкоголя, і я знаю, що це для коктейлів. Но рішив попробувати те, чого у нас не бачив. Но, возможно, хтось в коментарях напише, що у нас таке є. Но я говорю, що я це не бачив, а не що його взагалі нема.
Да, мы дикарь.
Якщо що, наголошую на цьому.
Ты что, дикарь на? У нас такой есть вообще-то, дикарь. Ух ты и дикий, конечно.
Странный вкус.
Может, в натуре это типа он больше как сироп, а не как вода.
Похоже на лимонад.
Но он по цвету.
Дуже похоже на лимонад, но я не пойму вкус. Ну, прикольно, попробуй.
Лимонад.
Більше похоже. Хоча ні, все-таки чимось похоже на сітро, і знаєш на яке? Оболонська вода, знаєш, сітро?
Это ситро, но какое-то невероятно большое количество газа.
Да, багато газу, багато газу.
Дуже багато.
Угу. Пить можна. А, і взяли ще такі от молочні коктейлі. Я взяв собі з фісташками попробувати, хоча Женя писав, Женя Баль, привіт, Женя, писав, що невкусний фісташковий, але я все-таки вирішив попробувати, Пчолка мене уговорив.
Я тоже вроде вот.
А Пчолка взяв якийсь клуб полуничний, полуничний.
Клубничка.
Ми не дикарі. Спробуй, будь ласка.
Клубничка. Его надо взболтать.
Рассказываю одну классную историю. Как-то я ж когда-то в начале войны был в Польше и тоже пил вот эти коктейли.
Угу.
И сидел за компом, играл, и что-то а открыл его и отвлекся на комп. Играю, играю, потом такой: бля, я ж коктейль взял, надо попить. И беру его уже открытый, начинаю взбалтывать вот так вот. И по всей комнате нахуярил. Я ж дикий все-таки.
<laughs> А він відкритий був?
Да, он уже открытый был. Я вот так вот по всей комнате расхуярил этот коктейль.
Ну що, пробуй полуничний. Твої впечатления? Вкусний?
Я что пил?
А я попробую свій. Маракаси.
Братишка бармен, налей немного текилы.
І так, фісташковий. Сказали, що невкусний. Пробуємо. Возможно, тоже на любителя.
Это чтоб мы не снимали.
Здорово. М?
Типа, хуй вы снимаете.
Не, мені вкусний. Не, це люди там просто переходять на красний. Попробуємо.
Я пробовал его.
А, да?
Да.
Не знаю, що Женя сказав, що не вкусний. Мені прикольний. Ну, наверное, тоже на любителя. Мені понравився. Більше, ніж банановий. Я банановий пробував.
Все так оглядываются, да?
Більше, ніж банановий, бо банановий мені вообще не зайшов. А оцей дуже вкусний. То есть фісташки хорошо сочетаються з молоком. Прикольно. Ну, ця вуличка якась пустенька, да? Тут особо нічого такого.
Но тут нету магазина, это типа как.
Аптека, ну, донор все є, допустим. Но после молока донор, думаю, не очень буде. Но такий чисто спальний район.
Ну
Тут спокійно, тут немає такого движення, тут дуже спокійно, прикольно.
да, это.
Магазинчиків теж мало. Не знаю, може, в центр поїдемо чи ні? Чи вже пізно, наверное, в центр.
Да, я думаю, поздно. На.
Робимо кешбек. А тобі не надо?
Конечно.
А, то есть ти мільйонер, тобі не надо, да? 50 центів на базу. Кешбек. А це отрывок влога для дівчаток. Дивіться, скільки приправ.
Вот это, наверное, вкусно. Понял, ты его молишь сразу сам?
Яка ціна?
0,79.
О, клас.
Ты его мелешь сразу сам и это она а-ля острая.
Пчелка, я знаю, що це таке.
Да?
Ну да.
І так, ребята, салко 9,51. Ну, тут різні ціни, від ваги залежить.
Ну, это не.
Made in Italy. Не знаю, вкусно чи ні, думаю, що вкусно. Це наше саме головне стартове місто. Ми вже на це метро запомнили наизусть, потому що ми кожен раз отсюда двигаємо кудись, куди нам надо.
Это зона спавна, а вот это примерно пол-евро. А, их, наверное, не принимают.
Да, потому что одна бутылка 7 центів. Ну, возможно. Опа. А що це за дружочок такий? Тут, кстати, дуже багато миш. І в самому лагері бігають постійно в їдалки, і по городу дуже багато.
А у нас нету. А, уже есть. <laughs> Я же переехал.
Він мав в виду корпус, в тому, якому він жив до цього. Він же ж переїхав в мою комнату. Це тут нарисована карта просто всього Берліну і всіх маршрутів, які тільки существують. Тут автобуси, ески, решки, ушки.
Нет, оно-то, конечно, а надо, но для чего, для кого? Я сомневаюсь, что приезжий какой-то, блядь, даже немец приезжает из какого-то маленького городка или поселка, смотрит на эту карту, такой: «О, ну вот, мне сюда надо». Он нихуя тут не разберет.
А можна менше матюків?
Я же, блядь, быдло ёба. Ну.
А от карта самого метро і всіх веток. Ну, теж не простенько, но розібратися можна.
А вот, кстати, достопримечательности Берлина.
Да, на оцьому ми були. Отут я був, а на оцих. А, підожди, оце я теж бачив, оце і оце я тільки не бачив. Или, возможно, даже оце бачив, просто не запомнив, що воно так називається.
Пам'ятаєш метро нічного Берліна?
Каждый раз, коли їду в метро, вспоминаю пісню Скрябіна «Метро нічного Берліна». І ми якраз ночі їдемо. А от такі названня ми осуждаємо. Но, якщо що, ми не оскорбляємо німецькі станції. Я говорю за оцю штуку, і хто пойме, той пойме. Того, що є вже люди, які кажуть там: «Ой, ти там оскорбляєш другі країни».
Да не, их нету.
Коли я кого оскорбляв, я не знаю, за що ви. Я можу тільки говорити за одних погано, і ті, хто з України, я думаю, ви розумієте, за що я.
Не хочешь?
Но не за Німеччину.
Что, писька?
Ні. Метро нічного Берліна, і наші тіні на стінах, місце щасливих людей. Паличку хтось потеряв, кукурудзяну. Ми приїхали, я прочитав GPT, написав, що поблизості треба якесь місто, щоб далеко не їхати. GPT показав, що тут є прикольний парк з красивим освіщенням. Не знаю, знайдемо ми його чи ні, але ми приїхали шукати.
Обратно можем даже пешком пройтись.
Ну да, це недалеко, в принципі.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Прикольно.
Ідемо гуляємо, теж прикольну таку штучку знайшли. Магазин самообслуживання.
Но странно, что он не круглосуточно работает.
А, до 10. Блін. А я думав круглосуточно, думаю, це прикольно, прикинь.
Ну да.
Ночью заходиш собі, захотів там водички или там пиво.
И ты понял, ты сначала пикаешь карту, а потом, видимо, проходишь.
Ну, понятно. Щоб вони в тебе знімали після того, як ти візьмеш. Та ні, там ж написано, can reach this page.
Посмотрим. Ну, я решил обновить.
Ой, вам не видно.
А ценники? А что за ценники? А,
2,29 євро кола.
ну тут дорого.
Ну, дороже, ну це ж типа як ночник, наверное.
Монстр 3 евро. Так это не ночник, блядь.
Ну ладно, ну слухай, но все равно.
Если бы это ночник был, я бы еще понимал.
Ну, плюс це біля заправки. І, кстати, ціни, собственно, на бензин. І я до сих пор не понимаю, що це за ціни. Це, наверное, указано за 100 літрів, то есть 148 за 100 літрів. І, соответственно, 1 літра це євро 48. Точніше, ну да, євро 48.
Да, я знаю, что тут любят дизельные машины, бо, во-первых, дизель тут дешевле. На нормально так, наверное, не? На 12 евро, чем бенз какой-то. Типа дешевле.
Ну да, получается, да.
И дизельные машины обычно живут дольше, я слышал. Не знаю, это правда или нет.
По поводу цього не скажу тобі. Но суть в тому, що <laughs> в мене просто була дизельна Opel.
<laughs>
Та так собі він прожив. Ну він вже старенький був.
Тримать вона должна.
І так і не розумію. Знатоки, напишіть в коментарях. 30. Що то таке? 35 літрів, получается, или що то?
35 евро разделить на сколько литров? 20? 22 пускай будет. Да, евро 60.
А, значить, правильно получается. Значить, це за 100 літрів указується. Интересно, конечно, в них на табло.
Ну, странно как-то вот.
За 100 літрів я такого просто ніде не бачу, що показував за 100 літрів.
В чем прикол просто? 100 литров себе заливают только фуры. Больше, ну, типа 100 литров в машину не влазит. 80 литров это а-ля жирно.
Ну да. В середньому там 60, 70, 50 в бакі. Ну, прикольно. В принципі, ціни, подожди, євро 48. Ну це дороже, ніж у нас. Но опять же, отталкиваемся від їхніх цен і від наших цен.
Наверное.
І зарплат. Так, ну ми дошли до цього парка. Но я бачу, і поинтереснее є местечко з лівої сторони теж. Там более світліше, но тут теж непогано. Прогулятися можна. Ну, що я можу сказати? Вечірком прикольно гулять, но мені кажеться, що днем, конечно, тут було б більш прикольніше, не знаю. Думаєш, ні?
Вечером смотри, какая атмосфера.
Ні, ну атмосфера прикольна, красиво, но я б хотів би днем от по парку прогулятися, там, де ми тільки що були. Ну, теж це здання дуже красиве. От дивіться, прикольно, реально красиво. А, сюди заходити нельзя.
О, жопа.
А днем, може, і можна було б заходити.
Жопа. Иди сюда.
І бачиш, написано tickets, то есть, я так понимаю, що купляєш білет і можна сюди заходити.
Шулес, короче, какие-то школьные экскурсии.
Наверно. Жалко, вечором сюди нельзя заходити в двір. Но я понимаю, зачем це роблять. <laughs> В связи з ситуацією в Луврі, в Франції, де там обокрали весь Лувр. Ну, точніше, не весь, а там дуже багато. Що, ти про це не знаєш, ти так дико дивишся? Лувр обокрали, там наполеоновські різні вещи или що таке.
Не?
Да, і от мені кажется, в связи з цим уже начнуть везде все закривати отак. А оці здання вообще похожі, як будто ми в Римі десь. В Греції.
Заметил, что они очень громкие?
Дуже, дуже громкі. Иногда даже бесячий звук. Помните, я на днях говорив, що ой, так понравилась кофта. От коли начну хорошо заробляти, точно куплю собі щось тут. І що ви думаєте? Света решила мені зробити подгон, каже, купляй та, яка тобі понравилась. Я такий, ти що, ну типа, шутиш или що? Ні, давай, бери ту, яка тобі понравилась. І в итоге ми виїхали в город, і я зараз іду купляти ту кофту, яка мені понравилась. Я просто максимально в шокі з Свети, но в мене просто слов немає, я не знаю. Це просто піздець. І йдемо зараз дізель мірять. Мене от тільки смущає момент, що тут знизу резинка, щоб в мене не був затягнутий живот, бо це буде странно. Ну, в общем, така мені кофта понравилась. Дуже сильно Света каже. Нравится, бери, не вопрос. <laughs> На секундочку. Надо попросить размер померить. Та не. Ну, куртка тоже прикольна, но я сильно буду на ній. Курточка стоїть як кофта, но просто в курточці я буду тупо надутий, бо я і так здоровий.
Че прикольный, да?
Хто? Мені не нравится. Пчелка, як ти диванчик в дизелі.
Я хотел глянуть, как кого с таким видом сидят.
Интересно, консультантам можно сидеть на цьому диванчику? Прикинь, да, пока людей нема.
Я думаю, нет.
Ну класно. Я ще дуже хотів жилетку поміряти вместо кофти, но жилеток я тут не бачу, возможно, вони в них на складі. Но розмір я вже попросив, зараз поміряю. Просто реально я не люблю, коли це знизу резинка, потім живот буде випирати, я буду як ідіот.
Ну, в целом ассортимент такой маленький достаточно.
Но на складі дуже багато вещей є, яких тут немає. Блін, ну вона вообще масивна як куртка, а не як кофта. Оу, <laughs> що це труситься тут? Пилячка?
Да.
Що, ну вона прям така. А чого вона коротка така? Маленька.
В натуре? Ты гонишь?
Да, маленька. Не? А, маленька. І вона коротка, дуже коротка. Як колобок. Да?
Сука.
3XL?
Yes.
Ah, no.
No?
2X.
Maybe hoodie 3XL Polar Grey.
In English, please.
Ти знімав за це?
Да.
Сука, на ти мене позориш.
<laughs>
Я не знаю, ну. Просто. Що в натурі такий здоровий, да?
Аккуратно.
А? Ой, ой, ой.
Аккуратно.
Що, в натурі здоровий такий, да? То вроді. Та то просто кофта маломерка. Що ти мене позориш? Я ж стыдно.
Что тут есть еще? Ну, это база.
Ну і кожен день щось цю принесе.
Мне тоже что-то подсказывает.
Я хочу якусь, ну.
Ну, у них же ж по сайту, по идее, много. Это тут нету нихуя. Я Валику такую показал. Ну, спереди она, не знаю, так себе. Сзади прикольный логотип.
Сзади прикольно.
И у него она внутри поприятней. Бо это, короче, как оказалось, это все синтетика, и она изнутри такая. Я думаю, что она парит очень сильно. Она теплая сама по себе и внутри еще вот такая. Но оно парить будет сильно. И жилеточка такая. Ну, жилетка, она полностью вся вот такая приятненькая. А вот это только сзади. Это уже женское. Не знаю, мужского вообще хуя нихуя. Сумки вот эти сверху прикольные.
Це ж футболка.
Ну, просто прикольно показываю.
Хорошо.
Эу. Тоже классно.
Здесь small
Все, к Валику там пошел консультант, щось там пиздять.
Okay, 2X gray hoodie. No?
So not in gray.
Oversize fit. No? Oh, no.
Короче, что?
Нема oversize fit, тільки прямий.
Oh, no.
2XL. Окей.
Чисто попробовать?
Ну, може понравиться.
А дороже, да?
200 євро.
А. Ну, такое, блядь.
Ну, зараз поміряю, буде видно.
Ну, кстати, в целом все как у нас. Ложки все как у нас.
Так, в принципі, він каже, що немає сірого розміру, каже, навіть 2 ікса.
Но Так у нас, по-моему, ассортимент.
Ну, просто оверсайз худі 2 ікса, навіть XL іноді підходило. Ну, 2 ікса це типа железно.
Ну, по сути, худи. Ты видишь тут, блядь, худи? Вот серое, такое же красное и все. Кстати, красное прикольно, не?
Та нема під що його одягати.
Ну и все, на этом все. Два худи только.
Ну, прикольно вроде, но надо думать.
Но она на свете светлее была.
Да?
Ну, вроде как да.
Ну, вроде нормально, не? Надо думать.
Do you think? It's okay the size, huh?
Окей. Я думаю, просто.
Ну, не знаю, просто как по мне, в такое покупать в дизеле, это шляпа.
Типа слишком проста, да?
Но за такие деньги ты, блядь, зайди в Нью-Йоркер, ты такой же купишь.
Ну, це ж дизель.
Вот именно, что за...
Ну, вона сидить нормально, да?
Ну да, вроде.
Ну, вона не. Вона мені комфортна, типа.
Что вы скажете, ребята?
Вроде прикольно, но хз.
Пчелка знайшов прикольну кофту таку адидасовську, кстати, похожа на дизелевську. Возможно, я таку тоже поміряю. Ну, сейчас я подивлюсь на пчелку, як вона сидить. Ну, понятно, що на пчелці вона по-другому буде сидіти, но мені просто інтересно, як вона буде виглядати. Просто я дуже сильно замазую кофти, я отаке біле не люблю, бо воно дуже марке. Поэтому для мене це, типа, дуже сильно проблемно.
Но она классная.
А?
Она классная.
Класно?
Oh, yes.
Подобається?
Да.
А ну газу, пчелка, газу, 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 газу.
Ну, это тоже синтетика. Так я проходил, они все их качают там, пиздец.
Прикольно. Ну да.
Рекуклет, это что, полиэстер?
Тепленька така кофточка на пчолку. Ззаді виглядає як дід. Но спереді прикольно.
Oh, yes. Прикольно.
Прикольно, ну. Стиляга. Підійшли ми до стоїчки. Пчолка каже, а поміряй цю? Я кажу, та в Андрія така, не хочу міряти. Він каже, потім я поміряв жилетку, спитав за розмір, а розміра не було. І потім таки думаю, поміряю цю. І знаєте що? Я поміряв, вона мені, блядь, нравиться. І пчолка каже, а, ну Андрія, ну значить я буду брати собі, якщо в Андрія така і ти не хочеш. А я реально, мені дуже понравилася, я просто знаю, що в Андрія така, ну вона дуже прикольно сіла. І я тепер подумаю по поводу неї, дуже понравилось. Уже і пчолка почав міряти. Що, подобається маленькому?
Ну да, oh, yes.
Мені теж. Блін, вообще офігенно. Вона просто мені напоминає мою стару курточку Adidas, яка в мене була. Яку я викинув в мусорку, тому що вона вже года свої отжила.
Не знаю, я Adidas всегда любил.
Моя курточка з 9 класу Adidas була. Я в ній скільки проходив? Блін, ну а реально офігенний бомбер. Не, ну він отличается все равно от Андрея, но у нього теж бомбер. Фокус стоїть?
Не.
Короче, якась така. І отак газику. Чинь. Чинь. Ну це XL. 2 XL, конечно, було б. Ну я в кофті ще, обычно я, наверное, не під кофту. Хоча ні, під кофту. Ну, блін, ну класно. Реально така газга. Надо подумати за нею. Дуже класно. Походили ми по кучі, там палець не торчить? Походили ми по різних магазинах. Я дуже хотів собі дізель. Ну ти долб, убери палець з камери.
Да его нету.
А. Походили ми по різних магазинах. Ну долбоёб нахуй, сука. Убери палець, долбоёб. Тоді не угорай, бля.
Windows. <laughs>
Дубль мільйонний, там просто я думав, що пчелка закриває камеру пальцем. Походили по різним магазинам, я дуже хотів дізель вибрати собі кофту, но все-таки є проблемка. Ми там в прошлый раз говорили, що в дізелі класний такий вибір. На самом деле у нас якось більший, походу, вибір в Україні, тобто більше вещей висилають. Того, що в цьому дізелі, якому ми були, вибір маленький. Ми не знайшли взагалі нічого. Ну, ви напишете, ну, конечно, ти ж кабан там. Дело не в розмірі, дело в тому, що ми моделі не знайшли вообще ніяких. Тільки одна була кофта, ну, вона максимально проста була. А та, яка мені нравилась, яка реально класна була, вона мені не підійшла по розміру. І в итоге ми походили по різним магазинам, дивилися Nike, Adidas, і зайшли в один магазин, я поміряв бомбер,
<laughs> Я поміряв бомбер, і він мені понравився. Да, в Андрія похожий. Но, блін, він удобний, і изначально, коли я йшов, мені не нравився оцей воротник. Оу, no. Мені не нравився воротник, но коли я надів, воно дуже офігенно сидить.
Ой.
І я не здержався і купив цю курточку, тому що Света хотіла, щоб я дійсно взяв вещь, яка мені понравиться, і ця вещь мені дуже понравилась. Но, щоб було по-чесному, так як Света скинула більшу суму, то я ще завтра похожу і подивлюся, виберу якісь вещи. Світі огромне спасибо просто отак от. Це просто шикарний бомбер. І я ж говорю, я ще завтра піду подивлюсь якісь вещи, може, штани, либо же кофту, тому що сьогодні я штани не міг поміряти, так як я без трусів просто в штанах.
Чуешь, может, ты наконец-то на трусы себе купишь? Какого хуя ты все время без трусов?
У мене є труси. Зачем мені їх купляти, якщо вони в мене є?
Нахуй ты все время без трусов ходишь?
Потому що так удобно. Ну і я не думав, що я сьогодні штани буду міряти. Я розчитував, що я одну кофту куплю і все.
Так меряй, блядь, штаны без трусов, какая хуй разница уже.
Ні, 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 ні. Надо в трусах, ну куди?
Не.
Тертись пісюном, щоб потім люди міряли. Ну я ж не такий. Короче, бомбер дуже понравився. Свете огромное спасибо, просто обняв. Поставте, пожалуйста, лайк, напишіть коментарі і підпишіться на канал, буду дуже благодарний. Ну ти кончений, сука, долб. Ну закрий ебло нахуй. Подпишіться на канал, поставте лайк і поддержіть коментарем. Я буду дуже благодарний, якщо ви це все сделаете. Я просто на сьомому небі від щастя буду. Всім спасибо за просмотр і всім пока. Я стараюсь для вас. Всім пока. Чикенезис. Ну і якщо комусь інтересно, скільки обійшовся цей бомбер, його ціна 120 євро. По домам?